Представляємо вам нарди «Лабіринт» – модель, яка поєднує в собі елегантність, розкіш та гру з глибоким стратегічним мисленням. Кожна деталь цього набору вражає своєю красою та майстерністю виконання. Стильне рельєфне різьблення на зовнішній і внутрішній сторонах надає нардам вишуканий вигляд. У комплекті п'ятнадцять білих і п'ятнадцять темних фішок та пара кубиків. Нарди виготовлені з дерева клена, що гарантує якість і довговічність. Розмір складених нард становить п'ятдесят на двадцять три сантиметри, що забезпечує зручність у транспортуванні та зберіганні. Ігрове поле розкладених нард має розмір сорок два на двадцять сантиметрів, що обіцяє чесні та комфортні партії для гравців. Ці нарди стануть чудовим подарунком для вашої сім'ї, друзів, у знак поваги бізнес-партнеру. Замовляйте зараз, телефонуйте за вказаним номером.